Я живу в Парижі вже 4 роки, і за цей час, звісно, дуже сильно змінилося моє життя, стиль мого життя, те, що я люблю, те, що я не люблю, те, чим я займаюся, майже не змінилося, я все так же працюю фотографом, а ось звички нові я собі точно придбала. Тому сьогодні вам розкажу, що ж такого нового я роблю в своєму житті. Привіт, мене звати Katya Babash, і тут на своєму каналі я розповідаю різні цікаві і корисні історії про Париж. Перша моя нова звичка – це не снідати або погано снідати. Французи не снідають. Для них класичний сніданок – це просто кава і хлібчик з маслом, або хлібчик з маслом і джемом, або кава і круасан. Так як в нас дуже плотно, щоб були і яйця, і салат, і лосось, і якась там сосиска, і ще хлібчик, і може там якась каша. Коротше, щоб був такий плотний сніданок, тут ніхто не робить. Усі ці континентальні, умовно, сніданки, як в готелях, теж тут взагалі не популярно. Вдома французи снідають ось так. Кава і хліб. Перший час я взагалі цього не розуміла, як так можна робити. Потім я це якось міксувала, уникала, а зараз, в принципі, вже й не дивуюся, коли замість звичайної яєчні або омлету я собі роблю реально просто піджарений тост з маслом. Звісно, хочеться потім через декілька годин їсти, але вже якось мені це дуже до вподоби, і іноді просто немає часу, сил щось інше готувати, тому зараз в мене дуже часто французькі сніданки. Друге, і це, мабуть, моє улюблене з усього списку, це завжди їсти десерт. Раніше для мене десерт після вечері було щось таке рідке. Вдома я взагалі так не робила, в ресторанах так, окей, можна було прийти в ресторан, їж основну страву, потім замовляєш десерт. Тут для мене це стало нормою. Повечеряв, обов'язково десерт. Десерти тут специфічні, тобто це не обов'язково тістечка. Десертом може бути йогурт, шматочок сира, компот, це таке пюре із фруктів, це може бути солодкий сирочок, шоколадка. Але щось смачненьке, солоденьке, таке приємненьке після вечері. Тепер в мене це прям традиція. Я собі дуже-дуже-дуже майже <laughs> ніколи не відмовляю в класному десерті. І я вважаю, що якщо це вам приносить задоволення, то нічого в цьому страшного немає. Інша, до речі, особливість французьких десертів, навіть якщо ви їсте дійсно десерт як тістечко, вони невеличкі. Розмір місцевих тістечок, якщо ви подивитесь в буланжері, він, ну ось, не знаю, такий малесенький, вони малесенькі. Тобто таких шматків торту, як в нас відрізають, тут вони, звісно, буває, бо в Парижі є все, що ви можете собі уявити, майже все тут можна знайти. Але традиційно, як ми звикли, прямо такий шмат торта, ну тут це, скажімо так, рідкість. Тортики тут маленькі, десерти теж маленькі, тому, в принципі, Як бачите, не сильно на мені відобразилися ці хліб з маслом зранку і десерти ввечері. Третя звичка, але, мабуть, не звичка, бо я все ж таки робила це і до того, але можна так сказати, прям обов'язок мій тепер, це завжди вітатися. Вітатися прям зайшов в магазин – bonjour, зайшов в boulangerie – bonjour, зайшов в автобус – bonjour. З усіми обов'язково треба поздороватися. Це може здатися, що звичайна ввічливість, і може здатися, що в нас теж, типу, наче вітаються, але порівняно із Францією, ну, не вітаються тут, як в нас. Вітаються набагато більше. Дуже спокійно можна забіжати на якусь там нову пошту і без добрий день, добрий вечір, поспішаючи щось там сказати, і ніхто на тебе косо не подивиться. Але тут це прям, якщо ти не привітався з ними, це прям буде образа. Зараз я завжди з усіма вітаюсь, іноді по два рази, щоб вже ж, не дай Бог, якщо не почули, щоб ж почули. Тому якщо ви відвідуєте Париж, просто візьміть це собі на замітку. Обов'язково всім кажіть bonjour. Bonjour і все. Дуже багато історій туристичних, які розказують мені мої клієнти, що їх там десь там не так обслуговували, або щось там в них там сталося. Починається насправді з того, що вони зайшли, хотіли, щоб їм щось зробили, якусь послугу, ну а привітатися вони самі і забули. Від цього і таке трошки зверхнє ставлення до туристів. Наступне – це планувати зустрічі заздалегідь. Дуже-дуже заздалегідь. Я ще не дуже до цього звикла, але намагаюся звикнути і вже планувати, якщо в мене якийсь день народження, то на нього треба запросити друзів за 3-4 тижні. Якщо це святкування якогось Нового року, Різдва або ще чогось, то теж це дуже-дуже заздалегідь. Якщо це відпустка, то вже в грудні можна планувати, в принципі, серпень. Коротше, тут не знаю, з чим це, до речі, пов'язано, але дуже заздалегідь планують усякі події, ви там записуєте їх собі в календар, люди собі планують вікенди дуже заздалегідь, тому, ну, в нас такого дуже мало, я вважаю. Ну, тобто, звісно, якісь події, які організовуються, і це великі заходи, так. Або, наприклад, прийти до когось в гості спонтанно, звісно, якщо це дуже ваші близькі друзі, можна сьогодні на завтра прийти, або навіть якщо прям ви супер близькі сьогодні на сьогодні. Але зазвичай є обрана дата в календарі, в грудні, там, наприклад, ось у нас в грудні буде різдвяна вечеря з друзями, і ми її запланували і забронювали ресторан ще, не знаю, в кінці жовтня. Я з цього ще досі в шоці, але вже потрошку звикаю і беру теж собі на замітку, що треба так робити. La bise, тобто цілуватися з усіми при зустрічі. Для нас це може звучати трошки дико, але тут дійсно взагалі немає нічого такого, це така культурна особливість, навіть якщо у вас до людини представляють вперше, ви її бачите, Ви робите їм біс, тобто отак. Два рази поцілувати в обидві щоки. Звісно, в нас зараз сучасне суспільство, правила згоди і все таке, можна відмовитись від поцілунків при зустрічі, сказати, типу, ні, дякую, без поцілунків. Але в 99% випадків це, ну, всі всіх цілують, і it's okay. Найжахливіше, коли ти приходиш останній на вечірку, і там 20 людей, і з кожним треба оце ходити, здороватись. Можна, звісно, сказати так, всіх цілую, і коли йдеш, теж так отак всіх цілую, але дуже часто люди прямо з кожним поцілуються на якомусь обіді або вечері. Це прям такий прикол, але, ну, вже теж звикла. Ще я звикла до кави без молока. Дуже-дуже рідко я п'ю тут капучино лате, майже ніколи. П'ю або алонже, це еспресо з водою, або дуже часто тепер я тут п'ю еспресо. Тобто така коротка кава після обіду або навіть після вечері. Тут теж це нормально пити каву ввечері. Раніше для мене це було дивно і несмачно, зараз я вже звикла до такої чорної класичної кави. До речі, цікавий факт, що французи дуже часто розділяють десерт і каву. Тобто десерт окремо, кава окремо, це як два таких смакових досвіда. І ось так, наприклад, як в нас бувають часто замовляють каву і тістечка, тортик і тістечка, і так, щоб прям в прикуску це їсти. Ну, тут так скоріше це буде з чаєм, ніж з кавою. І останнє, я знаю, що всі зараз будуть писати в коментарях, боже, який жах, це я звикла ходити в взутті вдома. Вдома, там, де я живу, звісно, в мене є капці. Але в гостях, там, де дозволяють не роззуватися, я вже не закатую очі і не кажу, боже, який жах. Я, в принципі, навіть рада, що не треба ходити в шкарпетках по їх підлозі, що мені комфортно буде в моєму взутті і, в принципі, it's okay. Так само можу пройтися в своєму взутті, в принципі, і по своїй квартирі, якщо я там щось забула, нема для мене нічого такого, щоб пройтися взутті через всю квартиру, або якщо я щось забула, вже перед виходом збираюся і взула свої черевики, можу ходити і дозбиратися по квартирі теж у взутті. Ну, такий тут прикол, і теж раніше це для мене був шок, і я казала, боже, які вони всі брудні, а зараз думаю, що в принципі норм, ну якось не брудно, не знаю. Інша тут текстура цього бруду на вулиці, і інша якась грязь, вона не так приліпає. Коротше, не знаю, в чому секрет, але пишіть в коментарях, чи ви звикли до цього, чи досі жахаєтесь цих жахливих брудних французів, які не знімають своє взуття в будинках. Пишіть також в коментарях, які у вас з'явилися нові звички після переїзду у Францію. Не забувайте підписуватися на канал і до зустрічі в наступному відео.